Наш Ісус Христос являється Богом. Я все життя знала, що Ісус є Бог, але якби мене запитали, докажи фактами, де в Біблії написано, що Він Бог? Я цього не розуміла. І я мала тільки знання. Завдяки моїй родині, завдяки моїм батькам я знала знання, але я не знала фактів. Якби мені хтось сказав, ти знаєш, він не Бог і не вели фактів, я б повірила, тому що я не мала фундаменту. І пастор показує, що насправді це велика таємниця, яка була закладена з самого початку світу, що Ісус Христос є Бог, і багато хто цього зараз не розуміє і досі не пізнають, що Ісус Христос є Господь. І коли Він був на землі, Він це чітко показував. І пастор каже, що ця таємниця дана тільки дітям Божим. І я дізналася реально по фактам, що Ісус Христос являється Богом тільки в церкві Слово Боже. Якщо ви хочете дізнатися більше фактів, хто такий Ісус, переходіть на телеграм-канал Салтаненко.